Годину тому нова балістика України влупила по серцю Р Ф. Кремль такого не чекав. Сапсани готуються закінчити епоху російських іскандерів. Пательня розігрівається на максимум. Москва замерзає. Сніговий апокаліпсис жорстко карає росіян. Почалося небачене. Зе Ес У гасять світло по всій території противника. Це треба бачити. Шок: Герасимов перестав контролювати фронт, а на очах у Путіна згорає Іран. Диктаторський режим у вогні. Іранська зброя для Кремля тепер заблокована. І на додачу нафтова катастрофа. Тіньовий флот перетворився на якір, який тягне Москву на дно. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Терміново надпотужна балістика Зе Ес У розірвала російський Ростов. Сапсан увірвався феєрично. Росіяни до такого не були готові. Україна тріумфує. Зеленський дав сигнал. Мегаозброєння поставлене на конвеєр. У Путіна захолола кров у жилах. Цілі визначені. Пускові установки «Іскандерів» готуються приймати люті удари. Невже невдовзі світ почує про вибухові новини про Росію? Перші деталі далі.
В мережі з'явилась інформація, що напередодні З С У вдарили балістичною ракетою «Сапсан» по хімзаводу в Ростові. Інформація про використання «Сапсанів» з'являється не вперше.
На данный момент известно, но по сообщениям той же российской стороны, как минимум о десяти эпизодах применения данной баллистической ракеты по территории Российской Федерации.
Ще рік тому президент Зеленський заявив, що в Україні розробили власну балістичну ракету.
Було а, випробування позитивно першої балістичної української ракети. І я з цим вітаю наш оборонно-промисловий комплекс. Деталі про цю ракету більше не можу поділитися.
А вже цього року «Сапсани» поставлять на серійне виробництво.
По информации с открытых источников сообщается, что э, производство данных средств поражения — это порядка двадцати-тридцати ракет в месяц, начиная уже с две тысячи двадцать шестого года.
За заявленими характеристиками ракети «Сапсан» краще, ніж майже всі відомі закордонні аналоги.
Тактико-технические характеристики «Сапсана» — это дальность поражения цели до пятисот километров. Для сравнения, американский «Атакамс» триста километров и, соответственно, Шторм Shadow, Скальп аналогично до трёхсот километров. Но, в отличие от американского «Атакамса», где боевая часть это двести шестьдесят килограмм, у а, украинского «Сапсана» это пятьсот.
Крім того, тактико-технічні характеристики балістичних ракет планують удосконалювати.
Збільшувати її дальність, я вважаю, що самий мінімум це п'ятсот, це самий мінімум, а далі вже там до тисячі півтори, скажімо так, європейську частину мінімум ми маємо російську накривати нашими балістичними ракетами. І ця ракета, вона вже великий шлях пройдений, і вона, скажімо так, ну, майже вже доведена до логічного кінця, і зараз проходить, скажімо так, випробування. Да? Будемо чекати, коли ми її масово почнемо виробляти.
Розробку «Сапсанів» розпочали ще до повномасштабного вторгнення Росії, але, за словами експертів, роботу навмисно саботували.
І має характеристики краще, ніж «Іскандер», і краще, ніж аналогічний комплекс китайський. І ще в ті часи, там, скажімо, п'ятнадцять років тому е, займалися цим, і неспроста саудіти купили цей комплекс і деякий час фінансували цей проект. Вот, але супротив був дуже великий з боку росіян і їх агентури тут, тому що вони розуміли. І, до речі, звертаю увагу зараз в ці плани, які там формуються, окреме питання заводять, щоб було зупинення там чи, чи знищення озброєння, озброєння ракетне. Тобто на той час розробляли, нам більше не давали, як на двісті кілометрів.
Аналітики прогнозують, що завдяки новим ракетам у армії ворога з'являться великі проблеми та нові втрати.
Это полевые склады с Б К, пункты постоянной временной дислокации личного состава. При наличии разведданных мы можем поражать непосредственно уже пусковые установки «Искандеров» на территории Российской Федерации. В этом основное преимущество данных средств поражения.
Але, звичайно, найголовніша перевага ракети «Сапсан» – те, що вона повністю українська, тому не вимагає дозволу західних партнерів для ударів по будь-яких об'єктах на території ворога.
Нарешті Росія отримала сповна. Москва замерзає. Смертоносні морози таки дійшли до серця Р Ф. Росіян засипає снігом. Апокаліпсис почався. Путін молиться про початок весни. І на додачу Зе Ес У увімкнули рубильник блекауту на території противника. Півмільйона жителів опинилися в полоні темряви. І це лише у Бєлгородщині. Почався треш. Тепла і води немає. Цілі регіони у блокаді. Епічні кадри. Ви маєте їх побачити.
У Росії колапс. Країна, яка розв'язала війну, сьогодні захлинається в руїнах.
Оно сюда летит.
Без света, без тепла, без воды. Работают в городе только светофоры.
Зима розкрила те, що влада роками ховала за звітами та парадами: блекаути, зупинені ТЕЦ, міста без опалення, люди в квартирах за мінусової температури, без світла, без тепла, без допомоги. І ні, це не стихійне лихо, це результат того, що влада Росії робить з Україною вже майже п'ять років. Вона руйнує критичну інфраструктуру, залишає людей без тепла, без світла, без життя, перетворюючи цілі міста на руїни. І тепер ця відплата повертається до самої Росії.
А тут котельный-то караул.
В Белореченске апокалипсис. Света нет, воды нет нигде, ничего не работает.
Увечері дванадцятого січня у російському Орлі пролунала серія вибухів у районі місцевої теплоелектроцентралі. Безпілотники атакували теплову електростанцію, і в одній з її ділянок спалахнула пожежа, здіймаючи густий дим над містом. Це вже друга атака на Орловську ТЕЦ за тиждень. Кілька днів тому об'єкт уже страждав від удару, а тепер знову опинився під прицілом.
Да нет, ну снимает хорошо. Вон, видишь, вообще. Вон ТЭЦ виден, вот он. И вон, видишь, какой дым.
Мне очень страшно. Что происходит?
Внаслідок пожежі та пошкоджень починається збій подачі енергії, тепла та водопостачання для районів міста. А в Білгородській області стався масштабний блекаут. Після пошкоджень енергетичної інфраструктури значна частина регіону залишилася без електрики.
Вообще-то не так страшна темнота, как отсутствие воды.
Ну, для женщин, да, конечно.
Да при чем здесь женщины? Все ходят в туалет.
Значит, спонсор нашего сегодняшнего похода. Туалет и купание ночного. Снеговик.
Світло зникло у житлових районах, на об'єктах інфраструктури, в бізнесі. Влада була змушена закривати торгові центри. Вони фізично не можуть працювати без електроенергії.
У нас без электроэнергии пятьсот пятьдесят шесть тысяч человек в шести муниципальных образованиях, без тепла почти такое же количество. В первую очередь это тысяча девятьсот двадцать многоквартирных домов. Почти двести тысяч человек без воды и водоотведения.
У Ростовській області безпілотники атакували одну з найпотужніших теплоелектростанцій на півдні Росії – Новочеркаську ГРЕС. Після атаки на об'єкті виникла пожежа. Йдеться не про невелику котельню, а про ключовий енергетичний вузол, від якого залежить постачання цілих районів. Будь-яке пошкодження такого об'єкта автоматично б'є по електропостачанню, опалюванню, стійкості всієї регіональної мережі.
Это не скутер летит, это летит дрон. Вон там что-то горит.
Забайкальський край також під ударом. Тисячі людей без опалення, температура мінус двадцять, люди сплять у одязі, гріються пляшками з гарячою водою. Тижні, тижні страждань. Все це відбувається в країні, яка щодня розносить інфраструктури сусідньої держави, залишаючи там мільйони людей без світла, без води, без тепла. Втім, що примітно, Р Ф не стикається з будь-якими аномаліями. Це лише результат, результат відсутності інвестицій, розкрадання бюджетів і війни, що повертається всередину самої Росії.
Екстрено останній ривок армії Р Ф. Російські генерали верещать про наступ під Запоріжжям. Зе С У миттю скручують гучність противнику. Окупанти наступають на ті самі граблі. Куп'янщина вмазала ворогу. Люта зачистка найманців Путіна. Герасимов не може скласти список втрат. Наші натякають, це лише початок. Як вдається тримати Р Ф у страху навіть на найгарячіших ділянках фронту? Про це вже за декілька секунд.
Напередодні українські дрони знищили Ер Ел Ес «Прима П вісімнадцять», З Р К «Тор» та З П Р К «Тунгуска» на Запорізькому напрямку. Дорогу техніку було знищено на відстані майже сто кілометрів від лінії бойових зіткнень. Саме на Запорізькому напрямку російська армія накопичує сили, аби прорватися до обласного центру.
За даними нашої розвідки, противник намагається зібрати певну кількість особового складу на передових позиціях для того, щоб розпочати в майбутньому штурмові дії в напрямку Оріхова.
Зимовий період є одним із найскладніших для фронту. Посилення морозів ускладнює роботу Б П Л А на полі бою. Противник намагається використати погодні умови для просочування своїх сил. За даними аналітиків Deep State, завдяки морозу російській армії вдалося просунутися в деяких районах Запорізької області.
Враг продвинулся вблизи Лозовой, Степногорска и в самом населенном пункте.
Росіяни також активно обстрілюють і завдають ударів по населеним пунктам, що розташовані поблизу лінії бойового зіткнення.
Йдеться про такі населені пункти, як Оріхів, Комишуваха, Верхня Терса. За минулу добу ми зафіксували два з половиною десятки ударів і обстрілів цих населених пунктів. Тобто цивільне населення також потерпає від ворожих ударів.
Аналітики Інституту вивчення війни проаналізували дії російської армії у Запорізькій області останнім часом і також дійшли висновку, що там сили окупанта готуються до наступу.
Утримати позиції на передовій, забезпечити безпеку тилових районів від ударів України та просунутися до зони досяжності артилерійських знарядь міста Запоріжжя.
Абсолютно четкое понимание тех рисков, которые возникают с продвижением российской армии на востоке Запорожской области, четко понимают в украинском генеральном штабе. А это значит, соответствующие дополнительные силы и средства будут на этот участок фронта перенаправлены для того, чтобы стабилизировать ситуацию.
На Куп'янському напрямку у Харківській області відмічено збільшення використання різної техніки – артилерії, танків та автотранспорту.
Також противник намагається форсувати річку Оскол, завдаючи ударів по переправах. Проте сили оборони успішно ламають його плани. В С У там мають тактичну ініціативу та утримують плацдарм на лівому березі річки Оскол. Також українці успішно утримують ворожі підрозділи поблизу Голубівки, обмежуючи спроби російського проникнення на правий берег Куп'янська. На підтвердження успіхів у Куп'янську українські бійці встановили прапор на будівлі мерії міста.
Пошуково-ударне угруповання «Хартія» і тактичне угруповання «Куп'янськ» завершують зачистку міста, яке вдалося деблокувати під час успішної операції під керівництвом командування другого корпусу ен ге у.
Зараз у Куп'янську не більше кількох десятків військових Зе Ес Ер Еф, а операція із зачистки міста знаходиться на завершальній стадії. Втім, по всій лінії зіткнення переважна більшість штурмів російської армії завершується невдачами.
Терміново Іран вибухає зсередини, Тегеран у вогні бунтів. Падіння диктаторського режиму відбувається у прямому ефірі. Трамп вирішив діяти радикально. Зброя заряджена, США на низькому старті. Спалах буде такий, що побачить на іншому кінці світу. Росія потайки бажає, аби все обійшлося. Путін залишається без союзниць. У ці хвилини Кремль втрачає сотні тисяч боєприпасів і відмінусовує дні, протягом яких протримається у війні проти України. Чи вдасться таки одним помахом ліквідувати одразу два зла? Про це вже за мить.
Наймасштабніші протести за майже п'ятдесят років. Режим аятол на межі краху. Мільйони персів по всьому Ірану вказують на двері релігійним фанатикам. Намагаючись утримати владу, духовний лідер Алі Хаменеї наказав відкрити вогонь по протестувальникам. У відповідь на розростання акцій протесту влада почала закриватися від решти світу. Починаючи з восьмого січня в Ірані повністю перекрили інтернет та зв'язок. На допомогу протестувальникам прийшов Ілон Маск. Компанія SpaceX зробила Starlink безкоштовним для іранців.
Хоча приймачі Starlink заборонені в Ірані, багато з них було контрабандою перевезено через кордони країни, незважаючи на ризик, сказав Ахмадіан, оцінивши, що в країні доступно понад п'ятдесят тисяч одиниць.
Завдяки Старлінкам сили опозиції мають хоч якусь можливість зв'язатися із зовнішнім світом. На даний момент кількість жертв бійні, влаштованої силовиками режиму, зростає. Перевірити дані неможливо. Офіційний Тегеран визнав, що вбито щонайменше дві тисячі протестувальників. Телеканал Сі Бі Ес, посилаючись на джерела всередині країни, говорить про двадцять тисяч вбитих, тоді як опозиція називає шокуючу цифру в п'ятдесят тисяч.
У кожній лікарні щонайменше близько півтори тисячі загиблих. В Ірані відкрито сотні додаткових моргів і за вечірніми оцінками кількість загиблих становить від двадцяти до п'ятдесяти тисяч осіб.
Слідом за бійнею на вулицях режим аятол готує масові страти протестувальників. Іранська влада засудила до страти двадцятишестирічного Ерфана Султані, одного із затриманих під час протестів у місті Фардіс. Стаття «Ворожнеча проти Бога» – це найважча стаття кримінального права, що автоматично прирікає до смертного вироку.
Цього разу режим Ісламської республіки навіть не влаштовував свій звичайний десятихвилинний показовий суд. Ерфан був засуджений до страти без будь-якого юридичного процесу чи адвоката. Ерфан – перший протестувальник, засуджений до страти, але не буде останнім. Хвиля страт цих протестувальників офіційно розпочалася. Світ не повинен мовчати перед злочинами режиму Ісламської республіки.
Паралельно судова система Ірану офіційно оголосила про намір проводити швидкі суди та масові страти протестувальників. За даними правозахисних організацій, силовики затримали близько двадцяти тисяч осіб. Президент США заявив, що страти є червоною лінією для Вашингтона.
Ми не хочемо, щоб те, що відбувається в Ірані, продовжувалося. І знаєте, якщо вони хочуть проводити протести, це одне, але коли вони починають вбивати тисячі людей, а тепер ви кажете мені про страти через повішення, подивимося, чим це для них скінчиться. Нічим хорошим це не закінчиться.
У Єрусалимі вважають, що потужний удар США по Ірану безперечно відбудеться.
За оцінками системи безпеки Ізраїлю, після вчорашніх заяв Трампа, американський удар по Ірану – це вже не питання «якщо», а питання «коли». У разі атаки США по Ірану Хаменеї віддасть наказ про завдання ударів по американським цілям на Близькому Сході, а також по Ізраїлю.
Ослаблення і тим паче падіння диктатури аятол стане черговим ударом по Москві. Свого часу Іран став найбільшим військово-технічним союзником Росії у війні проти України. Десятки тисяч іранських шахедів били по українських містах, а щупальці іранських проксі роками виконували роботу на користь Ірану, Росії та інших союзників по осі зла.
Но значительная ли эта роль? Конечно же, да. И она больше сейчас выходит на, ну, такую геополитическую площадь, нежели в площадь исключительно милитарную. В случае ослабления режима в Иране, в случае продолжения внутренней дестабилизации и если действительно включатся в события Соединенные Штаты Америки, то, конечно, это ослабит путинский режим, потому что он лишится своего партнера и серьезных аргументов в войне против Украины, конечно же.
Видання Bloomberg підрахувало, що Іран озброїв Росію на суму два і сім мільярда доларів. Тепер же режим Путіна напевно втратить це щедре джерело постачання та ведення війни проти України.
Велика Британія жорстко заходить у море. Тіньові танкери в хлам. Кошти за нафту Україні. Новий блискавичний удар прямо по Путіну. Росія затиснута з усіх боків. Зброя не доходить до військової машини Кремля. Судна екстрено змінюють прапори від безвиході, втім капкан для них вже приготований.
Трамп тримає ситуацію в сталевому кулаці. Американський десант працює по команді. Яким буде наступний наказ? Перші деталі далі.
Поки Кремль шукає обхідні маршрути для своєї нафти, Велика Британія готується завдати подвійного удару.
Надо уже скважины закрывать, нужно уже прекращать добычу, потому что нефть девать некуда.
Лондон розглядає безпрецедентний сценарій – використовувати нафту, вилучену російського тіньового флоту, не просто як санкційний трофей, а як джерело фінансування військової підтримки України. За даними The Times, у уряді обговорюється варіант, при якому кошти від реалізації санкційної нафти будуть безпосередньо перенаправлятися Києву, перетворюючи ресурси Кремля на інструмент його ж ослаблення.
Це матиме подвійний вплив на російську військову машину. Ми не лише позбавимо їх незаконних військових доходів, але й знайдемо спосіб допомогти фінансувати опір України.
При цьому британській владі підкреслюють, що механізм залишається юридично складним і потребує чіткої правової рамки.
Это кардинальным образом отличается от того, что мы видели в двадцать пятом году, когда слов было больше, чем дел, и действительно Россия получила значительную возможность экспортировать, правда, по очень э, низким ценам, с огромными скидками, но тем не менее физически могла продолжать экспорт благодаря танкерному флоту. То, что началось э, с захвата э, судна «Маринера», я считаю, это новый совершенно этап, который развязывает руки абсолютно всем. И мы видим, как одновременно страны, которые раньше не э, бежали впереди паровоза, как, например, Великобритания или Швейцария, начинают заявлять свои меры э, против э, танкерного флота России и э, переходят уже к тактике действительно более действенного воздействия.
І паралельно з фінансовим сценарієм Лондон готує силовий удар. Британські спецпідрозділи перебувають у стані готовності для можливих операцій проти суден російського тіньового флоту. Елітні частини, навчені висадці з вертольотів і захопленню екіпажів, можуть бути залучені для блокування сотень нафтових танкерів, які Кремль використовує для обходу санкцій і фінансування воєнної машини. Для цього британський уряд заздалегідь підготував юридичну основу, залучивши норми санкційного законодавства та закони про боротьбу з відмиванням грошей. Таким чином, операції проти тіньового флоту розглядаються не як ризиковані авантюри, а як легітимний і скоординований інструмент економічного тиску на Кремль.
Все это просто увеличивает и увеличивает затраты России на один баррель нефти. Они и так уже получают тридцать с небольшим доллара с барреля нефти. Это, это ниже себестоимости для большинства нефтяных скважин. А дальше, вот увеличивая это давление, мир добивается снижения стоимости, той стоимости, которую Россия получает за каждый баррель, ну, допустим, до двадцати, до двадцати пяти долларов. После чего уже никакого смысла вообще, в принципе, возить эту нефть не будет. То есть не отрезают экспорт, не Топят танкеры, да, но делают такое давление, так обкладывают со всех сторон, что эта деятельность становится экономически неэффективной, экономически неоправданной.
Нові цілі вже визначені. Два танкери, що перебувають під британськими санкціями, «Спрінг Фортун» і «Ренч Валє», повинні пройти через Ла-Манш у найближчі дні. Обидва перевозять російську нафту і ходять під фальшивими прапорами Камеруну та Зімбабве, що робить їх потенційними об'єктами для втручання. «Спрінг Фортуни» був внесений до санкційного списку Великої Британії ще у травні минулого року за участь у діяльності, спрямованій на дестабілізацію України та підтримку російського уряду. За роки експлуатації судно неодноразово змінювало назви та прапори від Греції та Мальти до Панами та Маршалових островів, що є типовою практикою тіньового флоту Кремля. Ренч Валє займається експортом нафти з російських портів, передусім у Балтійському морі. Судно пов'язане з компанією Radiating Fort Shipping Services з Об'єднаних Арабських Еміратів, одним із ключових операторів російської санкційної логістики, і також неодноразово змінювало назву та юрисдикцію, маскуючи реальне походження вантажу.
Совокупная, совокупный объем всей этой нефти, которая сейчас в море, которая движется и которая стоит, это более двухсот миллионов баррелей. Это колоссальный объем для России. То есть это, по сути, пятьдесят дней экспорта. Вот пятьдесят дней может Россия ничего не экспортировать, а продавать только ту нефть, которую она уже запустила в море и которая ищет своих покупателей.
Паралельно посилюється тиск на тіньовий флот Р Ф і за океаном. США почали активно втручатися у ланцюги постачань, задіяні в торгівлі з Венесуелою, що змусило власників підсанкційних танкерів шукати захист у Путіна. За даними Starboard Maritime Intelligence, з початку грудня дві тисячі двадцять п'ятого як мінімум двадцять шість суден змінили прапор на російський, що є значним зростанням порівняно з шістьма судами у листопаді та чотирнадцятими за попередні п'ять місяців. Більше змін відбулися після того, як американці захопили супертанкер «Скіпер» біля берегів Венесуели, показавши вразливість мережі тіньового флоту Кремля.
Власники кораблів, змінюючи прапор на російський, розраховують, що Москва надасть їм політичне прикриття. Це може стати новим потенційним рішенням для мереж тіньового флоту, але також підвищує ставки, адже це підкреслює, що ухилення від санкцій більше не є лише проблемою дотримання морських норм, а стратегічним викликом, що передбачає державний захист і геополітичні ризики.
Кожен барель російської нафти тепер стає не просто ресурсом, а інструментом тиску. Поки Кремль шукає шляхи для обходу санкцій, Захід перетворює його власні активи на важелі зміцнення оборони України, демонструючи, ціна агресії з кожним днем зростає.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.